Тобі треба спілкуватися, заводити друзів. Тобі не на зірках жити, Elio, а тут, на землі.
Усе гаразд.
Я хочу, щоб мене викрали прибульці. Є чіткі знаки того, що мені пора у космос. Гляньте на родимку. Це ж копія туманності Оріона.
Краще покажи її лікарю.
Я Квеста, правителька планети Гом.
Я Гелікс, правитель Виловіни.
А ви правитель чого?
Землі?
Усі чули, шановні? Це правитель Землі.
Ой-ой. Я вперше у такому гарному місці.
Це вбиральня.
See us waving from such great heights, come down now.